Вітаю всіх! Ну що ж, мені знову пишуть підписники дурні питання. Пишуть дурні, іноді можна подивитись. Таке. Чому? Тому що воно таке відволікаюче від зовсім поганого негативу. Припинення мобілізації в Україні. Мені це писали. Про відміну військового стану я вже робила. Давайте подивимось. Знаєте, це в мене як розвага вже. Тому що, <laughs> знаючи наперед деякі відповіді, ну, причому з реалій життя. І так, в Україні буде припинення мобілізації до кінця 2025 року. В Україні буде припинення мобілізації до кінця 2025 року. Ну, скажімо так, карта Маг – це так. Досить швидкими рішеннями це буде влади. Досить швидкі рішення влади. Це потребує зміни ситуації на лінії фронту. Конкретно зміна ситуації на лінії фронту вимагає. Ось Україна. Перейде в помірність. Розумієте? Це буде, якщо застигне лінія фронту, якщо буде як мінімум АТО, ситуація з АТО, і не буде наступу, не буде таких втрат, не буде необхідності. Ну, з колесо долі. Це повторення ситуації. Пам'ятаєте, 14-й рік, мені знайомий постійно про це розказував. Ну, таке діло. І потім вже з цією мобілізацією заспокоїлись, коли ситуація стала рівною. Заспокоїлись. Ось вам приклад, яскравий приклад, коли оцю помірність перейдемо, і наша влада почне іншу політику. Давайте розглянемо, який це може бути місяць. Я беру з вересня. Хай так буде. Який це може бути місяць припинення цієї мобілізації? Який це буде місяць? Давайте дивитись. Вересень, жовтень, листопад, грудень. Грудень. Старший аркан йде на грудень, по-перше. Вересень, дивно, якось мені йде, хоча туз пентаклів це, можливо, посилення її. Угу. Захист. Ну, що у нас в жовтні? Справедливість на жовтень випадає. Колісниця, любі мої.
Повторення яких ситуацій. Я б сказала, що жовтень випадає нам цікавим місяцем, дуже цікавим. На тему мобілізації. Це ми пов'язуємо з мобілізацією, вирішення якихось питань. Листопад. Угу. Ось по листопаду вже цікавіше. З листопада покращення очікуєте і грудень. Військове керівництво вже буде в іншому обнулення ситуації. Так, грудень. В іншому вигляді. Я не військовий експерт, скажу так. На грудень найкраща ситуація йде. На листопад вже полегшення. І це те, що мені випадало взагалі по картинці. Загальній картинці жовтня, зміни жовтня починаються з кінця жовтня зміни, і листопад, грудень покращення загальної картинки. Тому що нам доведеться робити певні поступки. Не без цього.